У житті є моменти, коли ми вважаємо, що контролюємо ситуацію, що все йде за нашим планом. Але тоді реальність дає нам ляпас, і ми розуміємо, ми не такі мудрі, як думали. Саме так сталося з одним чоловіком, якого всі вважали успішним, харизматичним, ідеальним. Він мав усе – гроші, статус, увагу. І коли його друг попросив зробити невеликий жест для дівчини, яку ніхто не помічав, він погодився. Просто вечеря, нічого особливого. Лише маленька послуга. Але ось що він не врахував. Ця зустріч змусить його переосмислити все, що він знав про людей і про самого себе. Давайте будемо чесними. Суспільство часто судить людей за зовнішністю. Є ті, кого всі бачать, і ті, кого воліють не помічати. Але що станеться, якщо непомітна людина виявиться найцікавішою, найсильнішою, найрозумнішою серед усіх? Що, якщо саме вона покаже, наскільки обмеженим може бути наш погляд? Це історія про те, як одна вечеря, що мала бути формальністю, перетворилася на урок, який чоловік запам'ятав на все життя. Готові дізнатися, що сталося далі? Повірте, це історія, яка змусить вас задуматися. Олена завжди була тінню у власному офісі. У великій київській IT-компанії вона працювала бездоганно, але залишалася непомітною. Її завжди можна було знайти за робочим столом, акуратно одягнену, зібрану, без яскравого макіяжу чи дорогих прикрас. Колеги сприймали її як частину інтер'єру, вона була, але ніби не існувала. Та ніхто не знав, що поза роботою 42-річна Олена мала друге життя. Щодня після офісу вона бігла доглядати за хворою матір'ю, брала підробітки, щоб утримувати сім'ю, і ніколи не скаржилася. Такий сценарій знайомий багатьом жінкам. В українському суспільстві нерідко ті, хто працює найбільше, отримують найменше визнання. Люди помічають яскравих, впевнених, харизматичних, але забувають про тих, хто насправді тримає все на своїх плечах. Це як у старовинній вишиванці. Всі бачать красивий візерунок, але не звертають уваги на міцні нитки, що його з'єднують. І хоча Олена не прагнула слави, життя готувало для неї несподівану зміну, що мала перевернути все з ніг на голову. Та перш ніж це станеться, у гру вступить людина, яку вона зовсім не очікувала побачити поруч. Один із найбільш помітних чоловіків в офісі – 38-річний Андрій. Високий, харизматичний, завжди в центрі уваги, він здавався людиною, яка має все. Усмішка, дорогий годинник, коло друзів, він був повною протилежністю тихої та працьовитої Олени. Але життя любить іронію, і воно вже готувало зустріч, яка змінить їх обох. Андрій був тією людиною, яка завжди привертала увагу. У великому офісі в центрі Києва він почувався як риба у воді, впевнений, дотепний, завжди оточений колегами.
Йому було 38 років, і він уже встиг зробити блискучу кар'єру в компанії. Для багатьох він здавався ідеальним, харизматичний, енергійний, з дорогим костюмом та бездоганним стилем. Він завжди знав, що сказати, як пожартувати, щоб усі засміялися, і як зробити так, щоб саме його помітили на зборах. Але попри всю цю зовнішню легкість, були речі, які змушували його вагатися. Одного разу під час обідньої перерви його друг Богдан завів несподівану тему. Виявилося, що він пообіцяв одній із співробітниць, Олені, що вона піде на побачення до кінця місяця. Але була одна проблема – самого Богдана це не цікавило, і тепер він шукав когось, хто погодиться виконати цю обіцянку. Андрій здивовано підняв брови. «Зачекай, ти серйозно?» Він не міг повірити, що Богдан так легко вирішує долю інших людей. Але коли він почув ім'я Олени, у нього виникла ще більша пауза. Він бачив її кілька разів, але ніколи не звертав уваги. Вона була однією з тих співробітниць, які працюють у тіні, не відвідують гучні корпоративи, не беруть участі в офісних інтригах, просто виконують свою роботу. Андрій не мав нічого проти неї, але й не мав причин зацікавитися. Ідея піти на побачення з нею здалася йому абсолютно безглуздою, але Богдан наполягав. «Це ж просто вечеря, друже. Допоможеш мені і забудеш». Андрій розсміявся. Він ще не знав, що ця вечеря змінить його життя. Андрій зітхнув і, склавши руки на грудях, задумався. Він не був у захваті від цієї ідеї, але йому здавалося, що це просто дрібниця, вечеря, яка нічого не означає. Він знав, що Богдан не відчував жодної відповідальності за свої слова, але тепер ця ситуація впала на нього. «Гаразд, але тільки раз», – нарешті відповів Андрій, роблячи вигляд, що це йому не цікаво. У глибині душі він сприймав це як легкий акт благодійності – піти на побачення з жінкою, яку всі ігнорують, і зробити для неї добру справу. Ця думка його навіть трохи розважала. Андрій уявляв собі стандартний вечір, тиха вечеря в ресторані, трохи формальної розмови. І все. Він думав, що це буде просто ще один пункт у списку справ, нічого особливого. Ну, в гіршому випадку це буде нудно, а в кращому отримаю цікаву історію для друзів, жартував він. Він навіть не замислювався, як це виглядає з іншого боку. Для нього це був жарт, а для Олени? Чи могла вона здогадатися, що він робить це не з щирого бажання? Але що він не врахував, це те, що люди не завжди грають ті ролі, які їм приписують. Він думав, що знає, якою буде ця зустріч, що може передбачити її розвиток. Проте деякі моменти в житті приходять, щоб перевернути все догори дригом. Андрій ще не знав, що ця вечеря не просто змусить його подивитися на Олену інакше, але й поставить під сумнів багато речей у його власному житті. Олена не була наївною. Вона чудово розуміла, що щось тут не так.
Андрій ніколи не виявляв до неї інтересу, і раптом він запрошує її на вечерю. Щось підказувало їй, що це не було випадковістю. Але замість того, щоб відмовитися, вона вирішила зробити те, що ніхто не очікував – прийняти цей виклик. Це не було спробою сподобатися комусь. Це було щось більше, нагода побачити себе з нового боку. Вона довгі роки була невидимою, але чи не час їй самій подивитися в дзеркало і побачити ту жінку, яка там стояла? Вона зайшла в невеликий бутік у центрі Києва і вибрала сукню, не розкішну, не кричущу, а таку, яка підкреслювала її природну красу. Додала легкий макіяж, розпустила волосся, яке зазвичай було зібране в пучок, і нанесла помаду ніжного ягідного кольору. Це були маленькі зміни, але коли вона подивилася на себе в дзеркало, їй здалося, що вона зустріла когось нового. Це не була гра, не маска, не бажання когось вразити. Це була вона, Олена, але вже не та, що вважала себе другорядною фігурою. Вона зробила це не заради Андрія, а заради себе. І саме ця рішучість, ця непомітна, але глибока внутрішня зміна мала вплинути не лише на неї. Бо коли людина починає бачити свою цінність, навколишній світ теж починає її помічати. Олена ще не знала, який ефект справить на всіх її новий вигляд, і тим більше не уявляла, як це змінить самого Андрія. Коли Олена увійшла до ресторану, всі погляди мимоволі звернулися до неї. Вона не була тією самою жінкою, яку всі звикли бачити в офісі, тихою, непомітною, розчиненою в рутині. Тепер перед ними стояла впевнена жінка, яка випромінювала внутрішню силу. Андрій, що чекав біля столу, навіть на мить розгубився. Він чекав зовсім іншого – звичну Олену, скромну, тиху. Але ця жінка, що підійшла до нього, виглядала зовсім інакше, і, що важливіше, він відчув це. Він намагався зберігати байдужість, але це було складніше, ніж здавалось. Він помітив, як офіціант змінив ставлення до неї, як чоловіки в залі крадькома поглядали в її бік. Це його здивувало. Що змінилося? Промайнуло в голові. Але насправді змінилося не лише її вбрання. Це була енергія впевненості, яка враз робила людину помітною. Це те, чого не можна купити, але що змінює все. І що більше Андрій дивився на неї, то менше він розумів, чому ніколи раніше не помічав її по-справжньому. Ця зустріч, яка мала бути просто формальністю, несподівано перетворювалася на щось інше. Андрій вперше за довгий час не відчував себе господарем ситуації. Він прийшов, думаючи, що робить комусь послугу, але вже за кілька хвилин він зрозумів, що все не так просто. А це відчуття, коли ти втрачаєш контроль над тим, що, як тобі здається, розрахував до дрібниць, завжди змушує щось переглянути. З перших хвилин розмови Андрій зрозумів, що цього вечора все піде не за його сценарієм.
Він був певен, що це буде звичайна формальна бесіда. Кілька загальних фраз про роботу, трохи ввічливих усмішок і все. Але Олена його здивувала. Вона не намагалася вразити його, не лестила йому, не грала ролей. Вона просто була собою, розумною, щирою, впевненою. Її погляд був спокійним, але в ньому читалася глибина, яку він раніше не помічав. Вона розповіла про свій шлях, як довелося залишити перспективну кар'єру в молодості, щоб доглядати за матір'ю, як працювала вечорами, щоб оплатити лікування, як багато разів доводилося починати з нуля. Але в її голосі не було жалю чи скарг. Вона говорила з гордістю, тому що її досвід зробив її сильною. Андрій слухав і ловив себе на думці, що він ніколи не спілкувався з нею по-справжньому. В офісі він завжди сприймав її як людину, яка просто є, але тепер перед ним була особистість, яка заслуговувала на повагу. Щось у ньому почало змінюватися. Він, який завжди вмів контролювати розмову, раптом відчув, що цього разу контроль вислизає з його рук. Він прийшов сюди без жодних очікувань, навіть із легким відчуттям зверхності, але тепер він сидів перед жінкою, яка його захоплювала. І що більше він слухав, то більше розумів, що цей вечір не буде таким, як він думав. Наступного ранку офіс гудів, як вулик. Чутки поширювалися швидко, занадто швидко. Кілька людей бачили Андрія та Олену в ресторані, і тепер кожен додавав до цієї історії щось своє. «Та ви б її бачили, вона виглядала зовсім інакше», перешіптувалися колеги. Але серед цих розмов було й інше – насмішки, недоброзичливі коментарі. «Андрію, то ти тепер за тихих дівчат узявся», – жартували його друзі, не приховуючи іронії. Це зачепило його більше, ніж він хотів би визнати. Андрій завжди цінував свою репутацію. Він був тим, хто завжди поруч із найяскравішими, найвідомішими людьми компанії. І ось тепер його ім'я пов'язують з Оленою, жінкою, яку всі роками ігнорували. Він не знав, що більше його турбує – сам факт, що всі про це говорять, чи те, що він не хотів, щоб ця історія ставала темою для обговорень. Тож він зробив те, що, здавалося, було найпростішим виходом – дистанціювався. Олена це помітила відразу. Його погляд, який учора був зацікавленим, тепер знову став холодним і байдужим. Він більше не зупинявся біля її столу, не обмінювався жартами, навіть уникав випадкових зустрічей у коридорі. Вона не була дурною, вона зрозуміла все.
І хоча вона й не чекала нічого великого від цієї історії, десь у глибині душі їй було боляче, бо тепер вона знала: людина, яка вчора бачила її справжньою, сьогодні знову вирішила зробити вигляд, що її не існує. Усі в офісі говорили про це. Несподівано для багатьох Олена отримала підвищення. Її проект, над яким вона працювала довгий час, виявився справжнім проривом. Компанія впровадила її ідеї, що значно підвищили ефективність роботи. Начальство відзначило її внесок і зробило те, чого ніхто не очікував, призначило її керівником нового відділу. Вона більше не була просто однією з працівниць, тепер її ім'я знали всі. Коли новина дійшла до Андрія, він відчув змішані почуття. Він знав, що Олена талановита, але ніколи не задумувався, наскільки. Він пам'ятав, як колись не звертав уваги на її роботу, хоча її ідеї не раз приносили користь компанії. І тепер вона стояла перед ним зовсім в іншій ролі, не як тиха, скромна співробітниця, а як жінка, яка довела всім, що її варто сприймати серйозно. Він зрозумів, що зробив помилку. Його страх за свою репутацію змусив його відвернутися від неї, але тепер вона була на рівні, якого він не очікував. Йому стало соромно, не тому, що вона стала успішною, а тому, що він не побачив цього раніше. Йому здавалося, що він мав усе під контролем, але життя ще раз показало, що воно завжди може змінити правила гри. Коли Андрій нарешті наважився підійти до неї, Олена вже знала, що він скаже. Вибачення. Його голос звучав щиро, у погляді читалося щось схоже на каяття. Він намагався пояснити, що не хотів її образити, що просто не очікував такого повороту подій. Але Олена лише кивнула, усміхнулася і спокійно відповіла: «Все гаразд, Андрію. Але я ніколи не потребувала твого схвалення, щоб знати свою цінність». І це була правда. Її світ більше не обертався навколо того, хто її помічає чи ні. Вона більше не чекала, що хтось визнає її досягнення, бо тепер сама знала, ким вона є. Її нова роль у компанії відкривала для неї нові можливості, і вона була готова рухатися вперед. Вона працювала заради власного майбутнього, заради людей, які справді вміли цінувати її працю. Вона більше не була жінкою, яка мовчки сидить у тіні. А Андрій? Він залишився стояти, спостерігаючи, як вона йде вперед, знаючи, що втратив щось більше, ніж просто шанс на стосунки. Він втратив можливість дізнатися її по-справжньому, ще тоді, коли це мало значення.
Але інколи такі уроки приходять пізно, і все, що залишається, прийняти їх і зробити висновки. Минуло кілька років, і Андрій часто повертався думками до тієї ночі. Колись йому здавалося, що він робить Олені послугу, що його поблажливе рішення піти з нею на вечерю було жестом доброї волі. Але тепер він розумів, як сильно помилявся. Це не він допомагав їй, це вона дала йому урок, який назавжди змінив його погляд на людей. Він усвідомив, що справжня цінність людини ніколи не вимірюється її зовнішнім виглядом чи тим, наскільки вона вписується у суспільні стандарти. Він бачив, як Олена досягла успіху. Вона стала одним із найвпливовіших менеджерів компанії, її ідеї змінювали бізнес, а її впевненість надихала інших. Вона більше не була тією жінкою, яку всі ігнорували, але навіть тоді вона мала в собі все, що потрібно для великого майбутнього. Просто він цього не помічав. І тепер, коли він стояв на іншому етапі свого життя, він розумів: якби він тоді зміг подивитися на неї без упереджень, можливо, його власний шлях теж був би іншим. Та найцінніший урок полягав не в цьому. Він зрозумів, що життя не про те, щоб справляти враження на інших. Воно про те, щоб навчитися бачити справжню суть людей і цінувати їх за те, ким вони є, а не за те, як вони виглядають чи яку соціальну позицію займають. І цей урок залишиться з ним назавжди. Життя постійно дає нам уроки, але не всі готові їх прийняти. Деякі люди витрачають роки, ганяючись за визнанням, оцінюючи інших лише за зовнішнім виглядом, а потім розуміють: справжня цінність завжди була в тому, що знаходиться всередині. Ти колись замислювався, скільки можливостей проходить повз тебе лише тому, що ти дивишся на світ поверхнево? Скількох людей ти недооцінив? І найголовніше, скільки разів ти недооцінював самого себе? Зупинись на хвилину і подумай, чи живеш ти так, як справді хочеш, чи просто граєш за правилами, які нав'язало тобі суспільство? Ти хочеш, щоб тебе помічали тільки за фасадом, чи ти хочеш бути тим, кого пам'ятають за справжню суть? Можливо, саме зараз настав час переосмислити свої пріоритети, подивитися ширше, відкрити для себе щось більше, ніж просто зовнішнє враження. Якщо ця історія змусила тебе задуматися, не тримай це при собі. Поділися своїми думками у коментарях, а також підписуйся на канал і вмикай сповіщення, щоб не пропустити нові історії, які відкриють тобі очі на життя. Далі буде ще цікавіше.